Спочатку була екскурсія по Житомирській колонії, і вони так там вони показували, знаєш, вони такі: у нас є пекарня, такий крафтовий хліб, такий смачний хліб, у нас бібліотека, да, дуже смачно, з маслом і сіллю.
О, клас. Давали хліб попробувати?
Комп'ютерний клас у них був, якщо все добре ведеш, і роботу. Я думаю, я схожу і такий думаю, ну, в принципі, ну,
Ти би сидів.
Можна щось вкрасти.
разок проїбатися можна, якщо так. <laughs>
Єдине питання по цю ситуація з милом, типу, єдине, да, мінус. Так можна було б сидіти.
Добре, а це якась була, типу, не суворого режиму, якась пом'якшена?
Але. Ну да, це там якраз поруч суворого, але ми були в помірного режиму, якщо це які там режими.
Та де.
Тушкування, я не знаю, якийсь режим. Medium rare. Дякую, дякую, що я не сам в цій лодці тону зараз.
Медіум дода.
<laughs> І я теж думав, знаєш, такі, о, як трушні коміки, виступаємо в тюрмі, як американські коміки, зараз я вийду, там зал, я як почну імпровізувати, і так, і так щось підкалю, який матеріал зберу. Готувався, що зараз я вийду, буду стендап-комік в тюрмі. Я виходжу, там сидить 500 ув'язаних, це великий концерт, і я такий: ну дивіться, <laughs> ось у мене жарти.